Синій птах, Блакитний птах. Драма-феєрія бельгійського письменника Моріса Метерлінка, написана в тисяча дев'ятсот восьмому році в одному з жанрів символізму. Фабула твору. Однієї передріздвяної ночі до хатинки дроворуба, в якій знаходяться двоє дітей, хлопчик Тільтіль та дівчинка Мітіль, навідується стара сусідка Берленго, у якої захворіла онука. На очах у дітей вона перетворюється на фею Берюліну. На прохання феї діти вирушають на пошуки синього птаха, символу щастя, який має допомогти хворій дівчинці. За порадою і з допомогою феї вони шукають його у чарівній країні. Їхня подорож насичена фантастичними пригодами, труднощами, переживаннями, але щастя вони знаходять не в казці, а під дахом своєї оселі, куди повертаються після захоплюючої мандрівки. Діти не принесли синього птаха, але дівчинка одужала після того, як Тільтіль подарував їй свою горличку. Горличка, щоправда, втікає, але це не позбавляє дітей відчуття щастя і радості. П'єса «Феєрія» нагадує чарівне, казкове видовище, що вимагає яскравої постановки та сценічних ефектів. Дії п'єси. Дія перша. Хатина бідного дроворуба. Хлопчик Тільтіль і дівчинка Мітіль марно мріють про різдвяні подарунки. У цьому домі щастя, говорить нам Метерлінк, немає. І не тільки тому, що тут живуть бідно, але й тому, що поняття про щастя тут поєднується лише з матеріальним, зовнішнім. З'являється фея Берюліна. Вона дуже схожа на сусідку Берленго, яка пропонує дітям вирушити на пошуки синього птаха для її хворої онучки, яка хоче бути щасливою. У Тільтіля є горлиця, проте цей птах, за словами Берюліни, недостатньо синій, і діти вирушають у подорож з чарівним зеленим капелюшком феї. Він повертає зір людям, бо вони осліпли і не бачать справжній світ навколо себе. Їх супроводжують душа світла, собака, кіт, цукор, хліб, вода, вогонь тощо. Дія друга. Герої потрапляють у минуле, країну спогадів, у більш точному перекладі – спогаду, тобто країну пам'яті, край померлих предків.
Діти побачилися зі своїми дідусем і бабусею, братиками і сестричками. Люди повинні пам'ятати про своїх небіжчиків. Якщо вони живуть у вашій пам'яті, значить не вмирали, запевняє фея. Але щастя у минулому бути не може, можлива лише ілюзія щастя, і птах, синій дрозд, знайдений у країні минулого, лише здається синім, він почорнів, ілюзія розвіялася. Дія третя. Діти перебувають вже не в минулому, а в теперішньому, причому вони виходять у широкий світ, холодний і понурий палац ночі. Ніч уособлює зло, яке супроводжує людину упродовж усього життя, а там, де живе зло, є війни, хвороби, нещастя, катастрофи. Ніч – це також морок, пітьма, незнання. Щастя тут не може бути справжнім, можлива лише його видимість, тому численні птахи помирають у палаці ночі відразу. Проте не все так понуро навіть у палаці ночі. Тільтіль, переборюючи страх, відчиняє двері, за якими сховані таємниці господарки палацу. Ніч каже: за останні роки я перестала розуміти людину. Невже вона з часом пізнає все? Вона і так заволоділа третиною моїх таємниць. І коли вона не погоджується дати хлопчику ключі від дверей, що охороняє мовчання, він наполягає: ви не маєте права відмовляти людині, я це знаю. Отже, Метерлінк утверджує всемогутність людини. Такого, чого не можна пізнати розумом, немає, є лише непізнане, але людина рано чи пізно оволодіє й ним, і щастя людини у пізнанні таємниць природи та в боротьбі за істину. Цей мотив розвивається і в наступній картині. Герої потрапляють до лісу. Природа тут протиставлена людям. Дерева і тварини не хочуть віддати синього птаха. Дух дуба каже Тільтілю: ти шукаєш синього птаха, тобто ти хочеш розгадати найбільшу таємницю буття, таємницю щастя, розгадати для того, щоб люди нас потім остаточно підкорили. Але хоча природа і чинить опір, діти перемагають, бо людина є її володарем. Ви боїтесь людини, із гнівом говорить дух дуба, духам інших дерев і тварин. Навіть безпорадні, беззахисні діти навіюють вам той незрозумілий страх, який і робить нас усіх рабами людини.
Дія четверта. На кладовищі діти мають зустрітися з потойбічним буттям і з повсталими мерцями. Однак у той час, коли захиталися хрести і піднялися могильні плити, Тільтіль і Мітіль бачать, як із розкритих могил повільно виростають цілі снопи квітів, встає зоря. Блищить роса, розпускаються квіти, у гілках шарудить вітер, дзижчать бджоли, прокидаються птахи і наповнюють простір гімном сонцю і життю. Цвинтар перетворюється у чарівний сад. Де ж мертві? Питає брата Мітіль. Мертвих немає, відповідає хлопчик. Так Метерлінк стверджує перемогу життя над смертю. Діти потрапляють до садів блаженства. Душа світла попереджає, що блаженства підступніші і небезпечніші, ніж найбільші нещастя. Гладкі блаженства уособлюють людські вади й спокуси, розкоші, лінощі, пияцтво, розпусту. Вони і є найстрашнішими ворогами людини на її шляху до щастя, істини, добра. Завдяки душі світла діти зуміли вирватися з обіймів гладких блаженств. Душа світла допомагає дітям побачити істинну сутність речей, зрозуміти блаженства, що їх більшість людей не вміє шукати. Ці справжні блаженства у батьківському домі, блаженство бути здоровим, блаженство дихати повітрям, блаженство любити батьків, блаженство блакитного неба. Тільтіль і Мітіль пізнають також великі радощі, радість бути справедливим, радість бути добрим, радість завершеної праці, радість мислити, радість розуміти, радість споглядати прекрасне, велику радість любити, радість материнської любові. Але в садах блаженства синього птаха немає. Серед гладких блаженств він не може існувати, адже він не їстівний. А серед радощів питання про синього птаха просто не виникає. Дія п'ята. Переносить персонажів казки до царства майбутнього. Це щаслива утопічна країна дітей, які ще не народилися. Коли-небудь вони з'являться на світ і зуміють зробити життя щасливим, відкриють спосіб обігріти землю, якщо згасне сонце, знищать несправедливість, переможуть смерть. Кожний із них прийде на землю зі своєю місією, з порожніми руками туди не пускають. Але в майбутньому синього птаха немає. Знайдений тут птах став червоним. І це зрозуміло, адже у майбутньому, говорить Метерлінк, теж будуть війни і злочини, нещастя і самотність, хвороби, які будуть забирати життя дітей.
Дія шоста. Минув рік, як діти зі своїми супутниками вирушили у подорож. Настала гірка хвилина прощання. Діти повернулися без синього птаха. Птах із країни спогадів почорнів. Птах із країни майбутнього став червоним. Птахи з палацу ночі померли, а в лісі я не зумів спіймати птаха, говорить Тільтіль. Душа світла заспокоює його. Ми зробили все, що від нас залежало. Синій птах, мабуть, або зовсім не існує, або змінює колір, як тільки його саджають у клітку. Метерлінк стверджує, що жодну істину не можна вважати абсолютною, а процес пізнання завершеним. Зупинка – смерть пізнання. Синій птах у клітці – символ такої зупинки. А щастя можна досягти лише в процесі постійного пізнання світу, в невтомних пошуках істини. Це і є основна ідея п'єси. У заключній дванадцятій картині Тільтіль і Мітіль прокидаються, і рідна домівка здається їм тепер кращою, ніж раніше. Це теж прикметна деталь. Діти повертаються додому зовсім іншими людьми, тому що їм відкрився глибинний смисл буття. У свою чергу, збагачення внутрішнього світу героїв обумовило перетворення реальності. Вони інакше сприймають убогу батьківську хату. І в злиденній хатині дроворуба живуть добрі блаженства, і найпрекрасніше з них – блаженство материнської любові. Пройшовши шлях пізнання, діти ототожнюють із синім птахом сіру горличку Тільтіля. Проте, коли хлопчик дарує її хворій сусідській дівчині, вона виривається із рук і летить. Але Тільтіль обіцяє шукати і знайти синього птаха. У фіналі він звертається з авансцени до глядачів. Ми вас дуже просимо, якщо хтось із вас його знайде, то нехай принесе нам. Він потрібен нам для того, щоб стати щасливими у майбутньому. Такий символічний фінал драми означає, що цінними є самі пошуки щастя і істини, сам процес пізнання, саме бажання знайти ідеал. П'єса феєрія Метерлінка має відкритий фінал, адже остаточного висновку про те, що таке щастя і як його досягти, бути не може.